Е, найголовніше те, що в господарстві ріпак змолотили, а то, що наша пшениця залишилася ще не молочена. Ну і Бог з ним, буде й на нашій вулиці свято. А сьогодні ми копаємо картоплю. Е, Попросила Яночку, що Яночка, йди мене зніми, бо мої підписники не повірять, що з одного корча може бути стільки картоплин. Знаєте, що вона мені сказала? Що твої підписники, твої люди не мають чого ем, ловити тебе на якісь брехні. А ті, хто не повірять, то це не твої люди. І хай вони йдуть за кораблем. Тому хочете вірте, хочете не вірте. Пішли копати картоплю. Привіт, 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 привіт! Петрук, агенція в ефірі. Сподіваюся, ви за нами не сумували. Ми теж, в принципі, бо ці дні збігли, як, як мить, ніби вчора ввечері ліги рано встав і вже жнива закінчилися. І ми приступаємо далі до роботи щоденної нашої. Сьогодні ми копаємо картоплю, ну, власне, поправлюся, не ми, а я, а Яночка з Олегом вибирають цибулю. Да-да, у нас цибуля ще не вибрана. Зараз ми знаходимося на городі. Ви бачите, тут у нас на картоплі вже є такі місця, де картоплі немає. Тобто дві вулички картоплі по три ряди я вже викопала. Власне, на цьому місці вже й друга посходила картопля, яку я посадила. І цю картоплю ми згодували, коли були жнива і в нас була робота. Ця картопля посередині ще залишилась, бо вона зелена. Наша купляна елітна теж ще зелена, вона лише днів чотири-п'ять тому лише цвісти перестала. І доволі таки непогана. Мене вчора розібрало таке якесь, знаєте, Олег з Яною їздили у Вінницю, в лікарню, думаю, щось їм їсти треба приготувати. Пожарила шашлик, думаю, хочу молодої картоплі. Спіймаю ще <laughs> удачу за хвіст, ніби вона ще зелена, ця картопля. Піду та вкопаю молодої. Один кущ сенсейшена я викопала. Ой, люди, я була вражена. <laughs> Катарсис. Вона невелика ще. Ну, я думаю, що вона ще буде рости, бо, бачите, вона зелена. Але її там було більше двадцяти штук. Тобто ми тим одним корчиком картоплі, ми ним, ми ним наїлися. Ну, звичайно, шашлик, салат, не одна картопля. Сьогодні я мої на цибулі. Я продовжую копати ще одну вуличку картоплі, так само три рядочки, бо тоді я вже не вспіла, бо приїхали комбайни, треба було вже приділяти час роботі. Тому сьогодні я докопую цих три рядочки, вона вже повністю висохла. Ось я вже майже-майже закінчую. Це ж просила Яся, йди мене зніми, я викопаю хоч один корч, ну, у відео покажу. То присадила мене, що я ні перед ким не маю нічого тут виділуватися. Хто не вірить, той не вірить, хто вірить, слава Богу. Тому зараз викопаю і вам покажу наступним кадром. Уже вибачайте, ну, ну що ж, молодіж керує. Так, ось так вона виглядає. Давайте будемо рахувати. Тут я вже відбирала ось таку дрібненьку, відкидала. А ось тут будемо зараз рахувати. Дивіться, дивіться, оце один кущик картопельки. Для найдопитливіших скажу, що я не знаю, як називається ця картопля, бо це насіння не наше, це насіння наших друзів. А ще зверну вашу увагу, як карма осаджує таких дуже шибко грамотних, бо Олег мені казав: Альонка, давай я тобі викопаю. Ша, ти мені поріжеш картоплю. Бачили? Ну, добре, що взяло картоплю. Так, дивимося. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і тринадцять. Тринадцять штук. Ось так виглядає вона, ця картопелька з одного куща. Ну, в середньому, скажу так, десь десять штук. Це в середньому, бо є й тринадцять, є й одинадцять, є й вісім, і дев'ять. Є й такий корч, що була одна величезна, величезна, а вся, о, ось, ось вона, <laughs> ось така одна була велика і одна ще була маленька. Е, значить, дивіться, це з цієї вулички, тут три рядочки і вісімнадцять штук у рядочку. Це ось в мене поки були відра. Ось я накидала одне відро, накидала друге відро. Тепер Олег мені приніс ящички, я буду збирати зараз, докопаю, і в кінці відео вже вам покажу, скільки всього із цієї вулички, який урожай. А ви поки там рахуйте три на вісімнадцять, бо у мене з математикою там, ну, не дуже. Так, я докопала вуличку. Дивіться, я кидала кожний корчик, не кидала до загальної купи, а кидала корчик е, окремо, щоб вам вже показати, е, скільки було у кожному корчику з тих, що я викопала. Ось. Ось так вона виглядає. Ага, ще хотіла показати, я весною, хто дивиться відео, казала, що в нас є медведки. Ну, це воно.
Оце воно, а ну скажіть, хто там розуміє, дивіться. Ось, дивіться, ось, дивіться, ось. Там на тих верхніх вуличках такого не було, а тут є пошкоджена картопелька. Ну, воно не гниле, а, а так, сухе. Почала вже, бачите, зеленитися. В цьому останньому корчику було лише три. Ось ця вся така, бачите, вирівняна одна в одну, дрібної практично немає. Там одна чи... О, дивіться, ось тут і тут. Тобто поїжена. О, ось дивіться. Поїжена картопелька теж є. Олексійович, привет! <laughs> Так, зараз я почну збирати і побачимо вже, що в нас тут в загальному, яка врожайність. Так, друзі, справилася я. Трохи втомилася, бо хоч і дощик пройшов, але все одно твердо. Давайте будемо рахувати, хто вміє. Давайте. Один, два, три, чотири і п'ять. Ну і оце пів цього відеречка від'ємної. Хочу вам сказати, що ну, тут десь було посаджено відро картоплі. Відро я її різала, бо вона теж була картопля харчова. Оце садилася отакого типу, я її різала на двоє, а деяку й на троє. Оце на цій вуличці десь було відро картоплі, таке повне-повне відро. Бо закінчили садити цю сортову, тут лишалося ще оця діляночка місця. Я щось думаю, мала баклажани тут садити, думаю, ні. Є ще картопля, зараз наріжу і посадимо, посадимо картоплі. То це з відра картоплі. Це п'ять відер получилося гарної, великої, чистенької картопельки. Ще раз повторюю, сорт не знаю. Ще раз дякую, бо я скільки знімаю відео про картоплю, я завжди дякую нашим топіхам-лесикам за те, що вони нас в минулому році, скажімо так, підтримали нам штани. Бо в минулому році вони нам теж прислали новою поштою тридцять кілограм картошки, то ну, ми десять з тих тридцяти не зібрали. А в цьому році, слава Богу, врожай картоплі є. Так, стосовно картоплі все, але так як YouTube не любить коротких відео, бо їм нема куди рекламу вставляти, тому пішли, пішли ще сходимо на цибулю.
Так, стосовно помідорів, не знаю поки. Поки нема що геть казати. Ну, таке. Виживають. <clears throat> Якщо ви почуєте в, за кадром десь щось там цвірінькає, це цвірінькає наш горобчик, що мама не знімай мене, мама, не знімай. Та не буду я тебе знімати, мати Василева. <laughs> Боже, Боже, а це що таке? Олексійович, ти що сюди в туалет ходив на неї чи що? Боже, подивіться, подивіться, подивіться.
Мене один товариш поляв вже.
А, люди добрі, це жах. Це сорт Радар. Оце то да. Ну, щоб ви розуміли, що ми за жнива мішок цибулі отакої, ну, використали. Повний великий оцей від цукру мішок цибулі. Бо Олег з Ясею нарвали, віднесли до мами Ліди, і вона нам весь його, ну, по потребі ми там телефонували, і вона нам обирала її, чистила і кришила навіть були такі рази, коли там більше часу і здоров'я було, бо теж, знаєте, цибуля <laughs> ядовита. Боже, оце то да. Я не люблю, по-перше, скажу, такої цибулі, але ну, що Бог дав, то в торбу. Нам, наприклад, для нашої сім'ї така цибуля невигідна, як ми лишаємося з Олегом вдвох, та й навіть втрьох. А для роботи, от саме то, правда, класно було, як така була велика. Тому з цибулею поки працюємо, да.
Працюємо.
В нас визвалася була робоча чистити цибулю, але ми щось такі, що ми, <laughs> ми нікому не, не даємо заробити.
Не довіряємо.
<laughs> Нікому не даємо заробити, ми все робимо самі. Так, ще покажу вам огірки, хто там має часу трошки ввечері, будете дивитися. Ось такі поливати я їх не мала часу, тому вони, бачите, які бідолахи. Але де, десь, десь там є. Десь там є. Може, трошки похолодає, може, деякі дощики підуть, може, дасть Бог, щось там нав'яжеться. Бачите, корчуху ту, що я посадила, всю вона, вона вся згоріла, та корчуха. Ну, коротше, що його казати. Олега, гнила цибуля ще мене цікавить. О, да, бачите, я прийшла і не побачила. Так, дивимося, бачите? Ось, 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 ось. Фузаріоз. Ось. Ось, бачите? Три. А це що, теж гнила? Да, ось, бачите? Гнила є.
Так, ну що, все? Мені якась робота тут знайдеться? Що вам би ще показати? Ще квасолю покажу, що ще лиш цвіте. Мама вчора мене питає, а що там квасоля є вже, ну, теребити квасоля? Боже, кажу, мам, вона ще тільки на цвіт викидає. Як це на цвіт викидає? Ну, от, от так, представ собі, що ще лиш тільки викидає на цвіт. Моя квасоля. Але гарна така зелена картопелька, бачите, ця, що посадила вже ось в червні, яка вже велика теж. Огірочки, чорнобривчики, нема десь тих наші топішата, не мають коли, мали компоти закривати. Все, все відкладається. Не скасовується, а відкладається. Ну що ж, дякую за увагу. Пишіть в коментарях, чи ви вже копали свою картоплю, який врожай у вас в картоплі. Запрошуємо вас підписатися на наш канал. Цікаві події намічаються у нашій сім'ї. Все буду показувати, все буду розказувати. Все, як то кажуть, як на духу. Правда, Олексійович? Ти підтримуєш, підтримуєш. Та не знімаю я тебе. Стосовно врожайності пшениці, коли будемо молотити, теж, сподіваюся, в мене вийде відео зняти, бо там у мене робота, замовлення є. Сподіваюся, що в мене буде можливість вам зняти. Все, гарного вам чи дня, чи вечора. Взагалі будьте нам всі здорові. Дякуємо, що ви дивитесь, що підписуєтеся. Ще раз дуже сильно перепрошуємо, що ми такі несистематичні, що непередбачувані, що ми з'являємося на Ютубі час від часу. Але знайте, що, що ви наша велика мотивація, підтримка і взагалі ми дуже раді, що ви у нас є. Ми дуже раді, що в нас є наша Петрук агенція. Пока-пока.
Будьте здорові.